Доброго дня, наші глядачі. Сьогодні ми в Хмільнику приїхали встановлювати тепличку 3,5 на 6, да?
Так, да. Славне місто Хмільник, курорт.
Да. Ось ми з хазяїном разом довольним.
Да, ну це для хазяйки, на жаль, вона на роботі.
<laughs> Та, зараз візьмемо у нього трошечки інтерв'ю. Така гарна вже встановлена тепличка.
Добрий день, Сергій Борисович. Ось замовили Леоніда Марковича таку тепличку. Вражені. Подобається дуже. І хлопці молодці, установка качественно, швидко все. Ну, по врожаю вже як вродить, їдемо ділитися.
Клас. То ви запрошуєте в гості?
Так.
А який буде врожай?
Не знаємо. <laughs> Поки можемо гостити врожаєм те, що у нас є.
<laughs> Круто, дякую.
<laughs>
А ну покажіть саму теплицю.
Відкрити?
Давайте.
Все тільки встановили. Да, хлопці молодці. Дуже мені подобається, бо я сам будівельник.
Ага.
Хлопці молодці. Все швидко, качественно, чітко. Все.
Свіжа, свіжа тепличка щойно з печі.
Да. Да, ну, на врожай запрошуємо.
<laughs> Клас. Да, все.
Вже як буде.
Дякую, дякую. Гарного вам врожаю.
Все, дякую.
Зараз ми приїхали на монтаж теплички 3х6 в Калинівку Вінницької області. Зараз у нас розпочинаються підготовчі моменти. Підготовлюємо діляночку для того, щоб виміряти все. Друзі, ось прямо на очах виросла така гарненька тепличка розміром 3х6. Вона також під подвійну плівку. Верхня плівка на шнурах. Ось так. Вона гарно натягнута, як барабан. Плівка 200 мікрон. Гарантія на неї 10 років. Але у нас є клієнти, в яких вона і 13 років простояла, і все з нею було добре. Цю плівку спеціально для нас виготовляє Планета Пластик. Вони нам на замовлення її виробляють спеціальними добавками. Плівку найкраще обирати на покриття теплиці, чим полікарбонат, тому що вона Має міцність дуже гарну в плані, коли вона натягнута, то якщо буде великий град, то він буде відскакувати від неї як від батута. Ось така от класна плівка. А полікарбонат, якщо ми ставимо, то він має схильність до конденсування, може пліснява завестись, волога, ось. І він має схильність також поламатися, якщо щось не так. Тому плівка – це дуже універсальне і класне покриття, яке дуже легко встановлюється. Для додаткового закріплення вона встановлюється під землю, закопується з бокових сторін обидвох. І таким чином вона дуже надійно стоїть, от, натягується. І також вона закріплюється з торцевої частини нижня плівка на шурупи, а верхня плівка затягується шнуром як капюшон. На самих торцях ми використовуємо полікарбонат. Полікарбонат на цій тепличці 4 мм. Ось так от він виглядає. Доброго дня!
Доброго дня!
Вітаю вас з новою тепличкою.
Дякую вам.
От. А ну,
Дуже задоволена тепличкою, що поставили, приїхали, молодці. Дякую, дуже все хорошо. Давно бажала таку тепличку, подивилася в Тіктокі рекламу і дуже мені сподобалось, дивилася роботи хлопців, як ставлять. І захотіла собі, поставили, дуже велике дякую.
Клас, дякую вам. А що ви будете вирощувати?
Будемо для себе вирощувати городину. Якісь огірочки, помідорки для діток, для внуків. Щоб своє було.
Угу. Да, молодці, це дуже цінно, це зараз класно в такий час.
Да.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Замовляйте ще.
Будемо замовляти.
<laughs> Да, гарного врожаю.